Привіт! Кожного дня ми, навіть не замислюючись, живемо за певними невидимими угодами. Вони керують буквально усім – від того, як ми переходимо дорогу, до нашої свободи висловлювати думки. Це величезний світ прав та правил. А от звідки він узявся і як, власне, працює? Ну що ж, давайте розбиратися.
Ось таке питання на засипку. Що важливіше – права окремої людини чи правила, за якими живе суспільство? Здавалося б, треба обирати щось одне, так? Але насправді все набагато цікавіше. Ці два поняття – це не вороги, які воюють між собою. Зовсім ні. Вони партнери. І от зараз ми з вами побачимо, як цей, знаєте, дивовижний тандем і формує наше з вами життя.
Гаразд, для початку давайте про головне. В чому взагалі різниця між правами і правилами? Треба розкласти все по поличках, бо це, по суті, фундамент, на якому тримається весь наш суспільний устрій. Спробуємо уявити це так. Права – це ніби особистий плащ-невидимка для кожної людини. Він захищає, дає свободу. Але що буде, якщо всі одягнуть такі плащі і почнуть хаотично бігати? Правильно, зіткнення, хаос. І от саме для цього і потрібні правила. Це такі собі спільні дороговкази, які допомагають усім рухатися в одному напрямку, не заважаючи одне одному.
І ось тут, увага, ключовий момент. Невід'ємні права, їх не потрібно якось заслуговувати. Вони просто є у кожного з нас від самого народження. Це, знаєте, не водійське посвідчення, яке треба отримати. Ні. Право на життя, право на власну думку – це, по суті, частина того, ким ми є.
А правила або ж закони – це і є та сама система, той каркас, який дозволяє мільйонам людей з їхніми плащами-невидимками жити разом мирно і спокійно. Саме правила створюють ці рамки, де наші права можуть безпечно існувати і, що найголовніше, не наступати на права інших.
Ну, з теорією наче розібралися. А як це все працює в реальному житті? Знаєте, є одна дуже проста історія про двох сусідів, і вона, повірте, пояснює цю взаємодію набагато краще, ніж будь-які складні визначення.
Отже, уявляємо собі ситуацію. Є дерево. На ньому живуть два сусіди. Один з них хоче спати, бо має повне право на відпочинок, а інший хоче грати на гітарі, адже він має право на самовираження. І що виходить? Обидва абсолютно праві, але їхні права бац і зіткнулися. Справжній конфлікт. Що ж робити?
І ось як вони це вирішили. Дивіться, крок за кроком. Спочатку вони просто поговорили і спробували зрозуміти одне одного. Потім домовилися про спільні правила. І в результаті знайшли геніальний компроміс. Музикант почав грати тиху, спокійну колискову. І що ми маємо в підсумку? Конфлікту немає. Музикант грає, сусід спокійно засинає. І все це завдяки спільним правилам, які виникли з простого порозуміння.
І яка ж звідси мораль? А вона дуже проста і водночас глибока. Правила існують не для того, щоб нас обмежувати. Ні. Вони існують для того, щоб кожен, абсолютно кожен, міг спокійно реалізувати свої права, не заважаючи при цьому іншим. Тобто правила – це не вороги прав, а їхні найкращі друзі. Вони створюють простір, де свобода одного не перетворюється на клітку для іншого.
Добре, але звідки взагалі з'явилася ця ідея цього балансу? Щоб це зрозуміти, нам доведеться вирушити в невелику подорож у минуле. І скажу одразу, шлях цей був дуже-дуже довгим.
Ось наша карта подорожі. Ми почнемо з давніх давен, з неписаних правил, які передавалися з покоління в покоління. Потім заглянемо в часи, коли з'явилися перші письмові закони на наших землях. І нарешті дійдемо до моменту, коли пролунала абсолютно революційна ідея – права є у кожної людини.
Отже, давні часи. Ніяких вам юристів, ніяких товстих кодексів, все базувалося на звичаях, тобто так було заведено. Правила були простими, але часто дуже жорстокими. Вигнання з племені, а то й смерть. Чому так? Бо порушення звичаю могло поставити під загрозу виживання всієї спільноти. Тут жарти були недоречні.
А ось це вже справжній прорив. Подумайте самі, коли правила просто передаються з вуст в уста, їх легко змінити, забути, перекрутити. А коли їх записують, все, вони стають однаковими для всіх. І «Руська правда» Ярослава Мудрого – це саме такий крок. Це була спроба створити не просто збірку норм, а справжню основу для справедливого і, що важливо, впорядкованого життя.
Так, а зараз ми підходимо до моменту, який без перебільшення просто перевернув світ. Ідея, що кожна людина, кожна, просто тому що вона народилася, вже має певні права, це було щось неймовірне, по-справжньому революційне.
Треба просто усвідомити цей факт. Тисячі років, майже всю історію людства, ні про яку рівність прав навіть не йшлося. Це було просто немислимо. Була чітка піраміда. На горі – ті, хто мав усі права і привілеї, а внизу – переважна більшість, у якої були лише обов'язки. І все. Їхня гідність законом ніяк не захищалася.
тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий. Цей рік став справжнім вододілом в історії. Французька революція зробила щось більше, ніж просто повалила короля. Вона знищила тисячолітню ідею, що права – це щось, що влада може дати, а може й забрати. Ні. Революція проголосила – права належать людям за своєю суттю.
Просто вслухайтеся в ці слова – свобода, власність, безпека. І навіть право на спротив гнобленню. Вперше в історії ці речі були названі не привілеями, не подарунками від короля, а невід'ємними правами кожного громадянина. Це... це просто змінило все.
Але, звичайно, треба бути чесними. Та революція була неповною. Спочатку всі ці прекрасні ідеї стосувалися лише чоловіків. Так, шлях до справжньої універсальності прав був ще дуже довгим. Жінкам довелося ще десятиліттями боротися за своє місце під сонцем. І ось тут, до речі, цікавий факт. Україна була однією з тих країн, де юридичну рівність для чоловіків та жінок закріпили досить рано, ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Гаразд, ми пройшлися історією, але до чого це все нас привело? Як вся ця багатовікова боротьба, всі ці ідеї, за які колись гинули люди, впливають на нас отут і зараз?
А ось і результат. Головний результат цього довгого шляху. Сьогодні в центрі будь-якої сучасної демократичної системи стоїть людина. Не держава, не якийсь правитель, а саме кожна окрема людина, її життя і, що дуже важливо, її гідність. Це фундаментальний принцип, основа основ.
І це, знаєте, не просто якісь красиві слова для підручника. Цей принцип чітко прописаний в нашому основному законі. Ось ці рядки з Конституції України – це і є прямий результат, прямий спадок тих самих ідей, за які століттями боролися люди по всьому світу.
А ось вам і приклад, як це працює в житті. Навіть звичайна словесна образа – це вже порушення закону. Чому? Бо це посягання на гідність іншої людини, розумієте? Захист гідності – це не якась абстракція. Закон визнає, що наша гідність – це така ж величезна цінність, як і наше життя чи свобода.
Тож наступного разу, коли будете стояти на червоному світлі світлофора чи дотримуватися якогось іншого буденного правила, просто на секунду задумайтеся. Це ж не просто обмеження, це маленька, але дуже важлива частина тієї самої великої суспільної угоди. Угоди, яка щодня, щохвилини активно захищає права та гідність кожного з нас.